Телеграм-канал «Скринька Пандори» пише, що, на їх думку, ми вже живемо при авторитаризмі. І як один із доказів, один із фактів, який це підтверджує, наводить оці скріни, бачите, це з різноманітних телеграм-помийок, офіційних і неофіційних, в основному неофіційно анонімних. Всі ці зливні бачки розповсюджують те лайно, яке їм скидають з Офісу президента Зеленського. І от бачите, як вони всі синхронно навалювали одну й ту саму тезу. Мовляв, НАБУ своїми розслідуваннями корупції допомагає Кремлю. Отак. Це одна із ознак авторитарної держави, де біле називають чорним, забороняють обговорення певних тем, певних осіб, країни, в якій громадян вважають за ідіотів, які нічого не розуміють, не бачать, де навіть якщо ти маєш докази і факти на руках, тебе все рівно змішають з лайном і назвуть працюючим на ворога агентом. В країні перевертнів у вишиванках або в мілітарному одязі, а може й в ділових костюмах. Перевертнів, які нищать країну зсередини, називаючи себе патріотами та у всіх, хто щось підозрює або задає забагато зайвих запитань, російськими агентами знову ж таки. Більше того, за багатьма пунктами ми вже нічим не відрізняємося від Російської Федерації. Одне лиш цікаво, наскільки все має бути насправді погано, щоби вкидати людям на голову настільки смішний антикриз, як оце от на цих скрінах. Це вони так намагалися перебити тему корупції. Наскільки потрібно зневажати і ненавидіти свій народ, думаючи, що вони це з'їдять. Чи може хтось думає, що все, що зараз відбувається, як завжди, всі забудуть? Або може над нами просто вже відкрито знущаються? Ну, відповідь виберіть самі. Всередині не залишається вже нічого, окрім ненависті і безкінечної скорботи за кожну зламану долю і усіх, хто загинув через кожну вкрадену гривню. Вже давно неможливо нічого відчувати, окрім цих емоцій. Цей текст ні на що не впливає, в нас розумні люди, вони зроблять висновки. Висновки ці, врешті-решт, нікому не сподобаються. І якщо це все нічим хорошим не закінчиться, то це точно не провина звичайних людей, які вірили і чекали, що щось нарешті зміниться на краще. Добре пам'ятається той день, коли кандидат у гаранти Конституції в дев'ятнадцятому році розповідав, як жорстко потрібно діяти проти свинарчуків, як жорстко потрібно сажати всіх, як президент повинен складати повноваження, якщо за його термін або через його призначення з'явиться новий Свинарчук. Тепер у нас ціле кодло свинарчуків, пане Зеленський.
в тому числі серед ваших близьких друзів і партнерів і кумів, і деякі навіть вивозять бабло в Росію. І якось не віриться в те, що вище керівництво країни не було в курсі того, що відбувається. Хочеться подякувати кожному детективу чи журналісту, які приймають участь в розслідуванні і займаються розповсюдженням правди щодо подій останніх днів. Бажаємо їм наснаги і довести, якщо це можливо, всіх до трибуналу. Всіх, хто причетний до цієї величезної корупції, яка зараз вже відома кожному українцю. Ну і стосовно цих скрінів, якщо ви раптом бачите, що звідусіль починають лити одні й ті самі одинакові репліки, або, можливо, не настільки однакові, а трошки перефразовані одні й ті самі ідеї, то знайте, що з високою долею ймовірності за такі публікації хтось заплатив, наприклад, Офіс Зеленського. Ось така от у нас свобода слова.